Відкриті розмови та актуальні теми. Молодіжний форум від «Слуг народу» у Чернівецькій області зібрав більше 100 активних слухачів та десятки яскравих спікерів. Про що говорили на зібранні, дивіться у наступному матеріалі.
Партія «Слуга народу» започаткувала серію форумів, до яких залучають як політиків, так і молодь.
Дане основне наше завдання на цьому форумі, який ми створили, це вже не перший форум, який ми проводимо в Чернівцях, але наймасштабніший саме цей, більш ніж 120 молодих людей прийняли в ньому участь. І основне завдання наше було це зближення місцевих політиків та молоді, щоб вони зникали ці бар'єри між ними, щоб вони могли спілкуватись, щоб це відбувалося як панельна дискусія, задавали питання.
Серед спікерів у залі були як депутати міської та обласної рад, так і громадські активісти. Більше того, сам форум розпочали із відеозвернення депутатів Верховної Ради Олени Шуляк та Олександра Санченка. Варто зазначити, що форум поділений на панельні дискусії, де під кожен напрям організатори ретельно відбирали спікерів.
Ми намагались знайти саме цікавих спікерів, щоб вони були цікаві для молоді. Ми відштовхувались від харизматичності, від подачі. Багато ми проводили від їхнього досвіду, політичного досвіду. Проводили опрос серед молоді, з ким би вони хотіли пообщатись, тому що ми знаємо, що це політичний напрямок молоді, і вона цікавиться політикою.
Одним із спікерів є Руслан Домніцак, заступник голови Чернівецької військової адміністрації, який курує питання оборони. Тож, за його словами, одним із важливих напрямків дискусії є питання великомасштабного вторгнення.
Моя мета була перш за все поспілкуватися з молоддю і донести те, що основний наш обов'язок – це захист країни. І враховуючи, що молодь завжди була рушійною силою в боротьбі, то хотів відчути саме ту аудиторію щодо цієї, як кажуть, найгострішої проблеми.
Як каже Руслан Домніцак, українська молодь є рушійною силою в політиці. Саме студенти та молоді активісти в першу чергу завжди вставали на захист інтересів нашої держави. Тож такі форуми сьогодні край необхідні, аби спільними зусиллями дійти до омріяної перемоги. Ну а в майбутньому відбудувати Україну.
Українська молодь ніколи не захоче повернутися в Радянський Союз. Українська молодь вибирає цивілізований світ, дотримання прав і свобод, як в будь-якій нормальній цивілізованій країні. І наш вектор до Євросоюзу – це вибір молоді. Молодь зробила той крок, Який повернув країну до цивілізованого світу.
Окрім важливих на сьогодні суспільно-політичних тем, нагадали і про спорт. Адже спортсмени теж продовжують захищати гідність нашої країни. Завдяки ним на міжнародних змаганнях раз за разом лунає гімн України та піднімається наш стяг. Саме їх вчинки продовжують привертати увагу світу щодо агресії з боку РФ. Саме їх вчинки продовжують показувати агресорам, що і на спортивній арені вони не мають поваги.
Я сьогодні розповідала на тему політики в спорті і взагалі спортивної дипломатії, наскільки імідж спортсмена впливає на міжнародний імідж країни. Тобто, і взагалі я вважаю, що спорт великих досягнень це не тільки великий потенціал і великі можливості для спортсмена, а також велика відповідальність, тому що у нас у всіх є не лише права, але й обов'язки.
Анастасія Іванова, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.